У Бердичеві оголошено двомісячник благоустрою та санітарії. Відповідний проект рішення озвучив на засіданні виконавчого комітету заступник міського голови Сергій Онуфрійчук. Зауваживши на самому початку, проект, згідно закону, був опублікований на міському порталі. Жодних пропозицій та зауважень по ньому не надходило. Основні тези проекту звучали наступним чином.
Перше, оголосити і провести в місті двомісячник благоустрою та санітарії в період з першого березня по, по перше травня поточного року. Це наша пропозиція. Якщо будуть якісь зауваження, то, будь ласка, висловлюйтеся. Слідуючи, затвердити склад міської комісії з питань координації підготовки робіт, організації та проведення двомісячного благоустрою, це додаток один. План робіт з проведення двомісячного благоустрою та санітарії по мікрорайонах міста, додаток два. Перелік вулиць, закріплених за підприємствами міста для санітарної очистки під час проведення двохмісячного благоустрою, це додаток номер три. Перелік вулиць, закріплених за навчальними закладами міста для санітарної очистки під час двомісячника. Перелік вулиць, закріплених за відповідальними особами для організації контролю санітарної очистки. Це працівники виконавчого комітету, додаток п'ять, які будуть відповідальними за ті чи інші мікрорайони і вулиці. Вважати головним завданням двомісячного благоустрою та санітарії міста для підприємств, організацій всіх форм власності, установ навчальних закладів, власників житлових будинків, власників рекламних конструкцій, проведення санітарної очистки, відновлення зелених насаджень, закріплених на закріплених територіях, також проведення робіт. В першу чергу, це очищення доріг та тротуарів від сміття, вивезення його на міське сміттєзвалище. Ну, зрозуміло, що це комунальне підприємство наше. Ремонт і фарбування парканів, початку робіт з ремонту фасадів, будинків, споруд, це стосується всіх. Приведення до належного стану кладовищ, пам'ятників, меморіальних дощок, обелісків, вивісок, рекламних дощок та рекламних конструкцій, це залежить від балансоутримувачів, очищення прибережної зони річки Гнилоп'ять від сміття та побутових відходів, ліквідація стихійних сміттєзвалищ на території міста, проведення весняного насадження дерев і кущів, кронування дерев. Також комунсервісу транспортувати та складувати вуличний змет, зібраний з доріг міста на території підприємства для подальшого повторного використання в зимовий період. Рекомендувати керівникам підприємств, установ організації всіх форм власності створити відповідні комісії, розробити заходи з організації проведення двохмісячного благоустрою та проінформувати міську комісію до п'ятого нуль третього поточного року. Також рекомендувати керівнику ТОВ «Полісся Екосфера» Борисову надати допомогу підприємствам, задіяним у двомісячнику, шляхом безкоштовного розміщення та захоронення твердих побутових відходів на міському сміттєзвалищі в цей період. Уповноваженим особам застосовувати заходи впливу за порушення законодавства у сфері благоустрою населених пунктів Адміністративні правопорушення в порядку, передбаченому чинним законодавством України, до посадових осіб, керівників підприємств, установ, організацій всіх форм власності, які не виконують покладені на них завдання з благоустрою.
Із переліком об'єктів, закріплених за тим чи іншим підприємством, установою чи організацією, можна ознайомитися на вищезгаданому порталі Бердичева, інформував заступник. Там само оголошено, хто виділяє транспорт, координує тощо. Все це мовою документу. Якщо ж відійти від офіціозу і від серця та від душі, як запропонував Василь Мазур, то, то весна показала, хто де і як.
Є деякі організації, є деякі О С Б Б, які вже давним-давно приступили до цієї роботи і її фактично в стадії вже завершення, то значна частина тих чи інших суб'єктів господарювання, будемо так говорити, чи ЖЕКів, чи О С Б Б, кажуть, і кіт не валявся. Час йде, я не думаю, що будуть великі снігопади, щоб накриє знов те сміття, яке на сьогоднішній день створено по місту, треба приступати до роботи. Чому в останньому пункті якраз ссылка робиться на адмінвідповідальність? Тому що сьогодні і ЖЕКи, і голови О С Б Б мають широкі права по застосуванню тих чи інших заходів адмінвпливу на тих осіб, які не дотримуються благоустрою. Це банки, там, магазини, любі установи там, на перших поверхах і так далі, щоб стимулювати їх до наведення порядку.
Погода наразі начебто дозволяє, тож Сергій Онуфрійчук рекомендує розпочинати двомісячник негайно.
В першу чергу біля себе, біля своїх територій, це стосується всіх абсолютно. Що стосується прибирання вулиць, тут також це основне питання буде нашого підприємства «Комунсервіс» і інших організацій, де буде вирішуватись питання транспорту. Щоб не вийшла така ситуація, що люди попрацювали, а ці змет лежить, потім розвивається, дощ його розмиває і надходять справедливі нарікання, що не своєчасно вивезли. Через те питання на контроль нашим працівникам, які відповідальні за прибирання вулиць, щоб не було такого, що місяць лежить змет і його ніхто не забирає. Це шкода роботи людей і, і вигляд міста не, не, не в кращому. Ну і, звичайно, ямковий ремонт продовжувати, той, що зараз і проводиться Бердичівкомунсервісом, і прибирання, звичайно, на територіях своїх житлових будівель, в дворах і перед будинками. Я просив би особливо звернути увагу на територію перед будинками, яка особливо часто виходить на фасадна сторона на вулиці, на центральні дороги, не прибрана, не викошена, не під, кущі не підрізані і кажуть, що це не наше. Але огородики там ваші, кущики, квітки з огірочками вирощують ваші люди, а прибирати має бути комунсервіс. Давайте ми домовимося так. Територія від будинку до Бордюра – це ваша дорога, це комунсервісу. Така пропозиція є і в правилах благоустрою, які будуть скоро прийняті.
Щоденний моніторинг на рахунок того, що на якій території робиться, обіцяє міський голова Бердичева. Не буде робитися, заявив Василь Мазур, підуть перші цифри штрафів. Далі підуть штрафи вищі. Ну а там дивишся і заяви на стіл.
Стоїть комунальне підприємство, якщо коло комунального підприємства, чи це школа, чи це садочок, я попереджаю, тут присутні керівники цих установ. Я вже після коло сьомої школи так просто проїжджати не буду. Якщо я туди ще приїду раз і побачу, що там робиться коло сьомої школи, то це будуть те саме відповідні висновки, понімаєте? Так от я за що говорю, там діти. Так само коло кожного садочка. Якщо садочок є і коло під забором садочка, вибачте мене, кучі сміття, і діти йдуть в садочок, то чому ми їх учимо? Є закріплена територія, є промислові підприємства, є в центрі банки, кафе, бари і так далі. Якщо сьогодні скільки в нас людей має право накладати штрафи?
З голову О С Б Б біля двохсот чоловік.
Біля двохсот чоловік, ціла армія, якби кожен би хоча б подивився.
Плюс поліція.
Ми переступаємо через це сміття, йдемо далі і кажемо, що в нас не так. Розумієте, про що йде мова? Через що я просто прошу. Говорю, тому що я, я вам просто кажу так, я Сергій Петрович, у мене була розмова от буквально з, з усіма з цими структурами. Я сказав так, якщо ні, то треба буде щось робити. Я вам говорю відверто. Якщо хтось думає, що це всі успокоїлися, що це на це будуть дивитися, ні. Просто будуть відповідні висновки. То, що будемо фінансово, це одне, будуть і оргвисновки.
Досить кивати на когось, час подивитися на себе, на те, що ти особисто вчиняєш навколо себе, продовжив Василь Мазур. Окрема тема – кладовище. Міський голова вкотре озвучив думку, чи не час відмовлятися від штучних квітів, що всівають собою цвинтарі у поминальні дні.
На ці дні святі приходимо, і те не так, те не так, те не вивезли. А навіщо ми туди несемо ці вінки? Давайте ми зараз от проведемо от такий громадську, от я хочу від вас почути. Можливо, настав час зараз з священниками поговорити, да в школах, да те саме. Да давайте ми на ці дні не будемо нести оцю всю, вибачте мене, китайську непотреб, яка, яка сьогодні потім не знати, що з нею робити. Вона ж не, не, її ж переробити неможливо. Що ми робимо? Ми ж самі забруднюємо. Сергій Петрович правильно підняв, що з Козятина приїхали, нам сюди привезли. Ми ж самі це робимо, самі. Там, де живемо, туди кидаємо, там і, там і, і потім ходимо і кажемо, що ми ж якісь не такі, що наше місто не таке.